У Чернівецькій міській раді працюватимуть чиновники з Німеччини. Міський голова просить міністра охорони здоров'я України про поставку вакцин в Чернівці. Відеоподяку зі Сходу передали волонтерам бійці відділу швидкого реагування «Сокіл». Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Відеоподяку зі Сходу передали волонтерам бійці відділу швидкого реагування «Сокіл». Хлопці змонтували кліп на пісню гурту «Тік» «Я люблю Україну» та особисто подякували волонтерській організації «Буковина» українському війську.
Хочемо від свого особового складу подякувати волонтерській організації «Буковина українському війську» за непосильний внесок у придбанні там спорядження.
Признательность и благодарность волонтерской организации «Буковина українському війську» за то, что вы нас ждете, за то, что вы нас поддерживаете, за то, что вы о нас заботитесь. Будем надеяться, что наших знаний, умений и навыков хватит для того, чтобы оправдать ваши ожидания. Спасибо вам большое.
Так, я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю, люблю Україну.
Волонтерська організація «Буковина» українському війську вже тривалий час допомагає співробітникам відділу швидкого реагування «Сокіл» УБОЗу МВС України в Чернівецькій області, котрі несуть службу у зоні АТО понад 7 місяців, повідомляє офіційний сайт відомства. Волонтери передали їм допомогу на суму майже 300 тисяч гривень, за які придбали тепловізори, приціли, планшети, елементи екіпірування, продукти харчування. Міський голова Олексій Каспрук звернувся з проханням до міністра охорони здоров'я України Олександра Квіташвілі допомогти з постачанням вакцин для щеплення дітей. Ми вже неодноразово повідомляли, що вакцин для обов'язкових щеплень Чернівецькій області катастрофічно не вистачає, батькам пропонують придбати їх за власний кошт. Загальна сума на придбання вакцин для необхідного вакцинального комплексу однієї дитини до року, інформують прес-центрі міської ради, зараз становить в середньому 1350 гривень. Більшість молодих родин не спроможні оплатити такі витрати. Наразі в чернівецьких пологових будинку препарату БЦЖ для вакцинації майже не залишилося, а вакцина проти гепатиту Б взагалі відсутня. Загалом вакцина проти гепатиту Б останній раз поставлялася в місто в грудні 2013 року та була використана до квітня 2014-го. Вакцина від дифтерії та правцю для дітей шкільного віку взагалі не постачалася в місто впродовж останніх 2 років. В зверненні до міністра Олександра Квіташвілі Олексій Каспрук назвав ситуацію з постачанням вакцин загрозливою і попросив терміново вжити необхідних заходів.
Не надто сніжна зима дозволила міськшепу майже втричі зекономити сіль та пісок, а отже і кошти. Проте керівництво комунального підприємства каже, через це виникли проблеми з виплатою зарплатні працівникам. Чому, дізнавались наші кореспонденти.
Якщо зазвичай ця техніка взимку задіяна на повну потужність, то наразі частина її простоює. Здавалось би, працівники міськшепу мали тішитись на надто сніжній зимі, але менше роботи, менше й зарплатня.
Сипати, чистити, тому що це у нас тільки така робота на сьогоднішній день. І тому роботи треба, щоб заробляти гроші, а ми не маємо як. Так що ця зима не дуже така хороша для нашого підприємства. То, що люди у нас чергують і мають заробляти гроші, щоб було за рахунок чого виплатити їм заробітну плату. А так у нас така ситуація склалася.
Якщо б зима все ж вирішила полютувати, комунальники запевняють, що готові. Зазвичай протягом зими для підсипки вулиць та доріг працівники міськшепу використовують 3000 метрів кубічних піску і 2000 тонн солі. Цьогоріч запас чималий, оскільки використано майже втричі менше. А ось що залишає бажати кращого, так це техніка.
Сама ну, молода техніка така, як будемо говорити, нова, їй 11 років. Нормально, я думаю, що ненормально. Як з нею працювати, це не знаю, Богові треба дякувати, що така зима у нас слабенька. А то би ця вся техніка зразу би треба відси і в чермет здати на металолом. Якщо ми говоримо, що треба закупити буквально все. Ну, піскорозкидувачі це обов'язково, тому що якщо зима буде дуже сурова, техніка не справиться.
Що віднайдуться кошти, аби закупити бодай три піскорозкидувачі та екскаватор, дуже сподіваються працівники міськшепу. Кажуть, вони направду вкрай необхідні, аби комунальники змогли виконати свою роботу, а городянам не довелось казати, що взимку неочікувано прийшла зима. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
2 мільйони за образу честі та гідності. Саме таку компенсацію вимагає екс-голова громадської ради при УСБУ в 4 чернівецьких журналістів, двох активістів та в одного журналіста-детектива. Судова епопея між Володимиром Вакарюком та ЗМІ тягнеться вже сьомий місяць. Після програшу позивача у суді першої інстанції розгляд справи поновив апеляційний суд.
Сьомий місяць екс-голова громадської ради при управлінні СБУ Володимир Вакарюк, п'ятеро журналістів та двоє активістів вирішують суперечку між собою в судах. Протистояння розпочалося ще у квітні, коли народна самооборона виступила проти пана Вакарюка як голови дорадчого органу управління СБУ. А ЗМІ це оприлюднили, супроводжуючи інформацію критикою. Звинувачення у пресі та інтернет-порталах обурили Володимира Вакарюка. Завдану моральну шкоду він оцінив у 2 мільйони гривень.
Наклепи, звичайні наклепи, які я навіть не хотів би їх повторювати. Знаєте, свою честь і гідність я на базар не виставляв.
Тому я оцінив так, як вважав за потрібне.
В небольшой статье к этому видеорепортажу фраза у меня была там, что фигура Вакарюка сомнительна во многих отношениях. Это лежит, собственно, в основе иска как первого, второго и третьего.
Після програшу в суді першої інстанції позивач подав апеляцію. В суді виступив проти відеозйомки.
Я проти, тому що там зразу вказано, що нібито до якихось журналістів. Немає в моїй позові ні журналістів, ні засобів масової інформації. Тому я би не хотів, щоб робили з цього фарс.
Апелянт мав право також через засоби інформації право спростувати цю інформацію, яку він вважає недостовірною, то ми вважаємо за цілком об'єктивне залучення до розгляду даної справи засоби масової інформації, які висвітлять дану подію.
Зрештою, суд заборонив відеозйомку засідання. Тим часом представник пана Вакарюка повідомив, журналісти не змогли довести оприлюднених фактів. Критиці піддали навіть коментарі до публікацій. Разом із тим, журналісти не розуміють, чому Володимир Вакарюк змінював позовну заяву.
Я написав в першому позові, що я як публічна особа, мене там, ну, образили чи що. І згодом каже, ні, я не публічна особа. А суддя його питає, а чого ви написали ще? А я в хворобливому стані писав. Ну, ми не розуміємо, що він хоче.
Володимир Вакарюк пообіцяв довести цю справу до кінця.
Далі є касаційна інстанція, потім Європейський суд. Нема питань.
Юрисконсульт незалежної медіапрофспілки каже, якщо суд визнає подану інформацію як оціночні судження стосовно публічної особи, справу виграють журналісти.
Якщо він дійсно не допустив викривлення інформації, якщо він дійсно дає оціночне судження, то справа виграється. Чернівецький регіон побив всі рекорди, тут було 8 позовів до журналістів. Взагалі найчастіше посилаються органи державної влади або якісь громадські діячі, які вважають, що вони не знаходяться, ну, не можуть бути, зазнавати критики не можуть.
Продовжить засідання апеляційний суд 24 лютого. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Неоголошена війна зробила їх сильнішими. На Буковині матері та дружини атовців створили громадську організацію, яка безкоштовно допомагатиме українським захисникам та їх родинам. Її представники надаватимуть юридичні консультації, контролюватимуть виконання обіцянок чиновників, а ще збиратимуть і передаватимуть допомогу воїнам на схід.
Наприклад, оце є мій кум, який проживає у нас у дворі, і зараз він прийшов у відпустку, приїхав. Тут є багато і волонтерів, які допомагають. Також є наш учень нашої школи, нашої, як кажуть, колеги, син Залізьк Любомир. Є також батько мого учня, який дитина навчається в мене у класі, Жураковський Костянтин.
Дружина атовця Ірина Петринець показує фотографії на стінах громадської організації.
Наша організація має не даремно така назва «Крик душі», тому що дійсно це вже як, знаєте, як поклик.
Більшість цих воїнів вона знає особисто. Саме заради них, своїх чоловіків, синів та батьків і тих солдатів, які для них стали рідними, представниці громадської організації готові працювати, не шкодуючи сил.
Всі події, які зараз відбуваються на Сході, не можемо бути байдужими.
Плачемо, і мами плачуть, і дружини плачуть, але зрозуміли, що ми цим нічого не допоможемо. Нам треба гуртуватись і допомагати їм.
Коли наші хлопці їхали на схід, ми їх проважали, і вони нам сказали: ви наш надійний тил.
Завдяки цим тендітним жінкам українські солдати отримали не один тепловізор, військовий одяг та взуття. Вони збирали від небайдужих харчі і також передавали їх на схід. Але врешті зрозуміли, що навіть цього недостатньо.
Наші рідні і ті, кого ми не знаємо, ми всі говорять, що а ми їх туди не посилали на схід.
Кажуть, допоки наші краяни воюють на сході, їхні родичі не мають залишитись сам на сам зі своїми проблемами.
І
Питання зарплатні, допомоги сім'ям загиблих і навіть відновлення геть занедбаних військових частин. У всьому цьому їм допомагатимуть професійні юристи.
Громадська організація, це вже статут. Це
Дехто з цих тендітних жінок побував у найгарячіших точках Сходу. Вони постійно підтримують з воїнами зв'язок.
речі теплі. Ми тільки відкрились, майже ніхто не знає, але небайдужі люди вже принесли, подивіться, і носки, і одіяла, і продукти. Я думаю, що дуже багато є бажаючих, які хочуть допомагати. І цим приміщенням, організацією цією багато допоможе нашим хлопцям.
Приміщення для громадської організації матерів та дружин військовослужбовців один з депутатів Чернівців зголосився надати безкоштовно. А саме у Садгірському районі Чернівців, вулиця 26 Бакинських комісарів, 12. Без зарплатні погодився працювати і юрист. Матері та дружини атовців закликають долучатися до них всім охочим. І впевнені, що всім разом нам вистачить сил, аби перемогти. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Невдовзі у Чернівецькій міській раді працюватимуть чиновники з Німеччини. Це на черговому брифінгу повідомив Олексій Каспрук. Працюватимуть німецькі чиновники за контрактом до 6 років. Заробіток отримуватимуть на рівні з чернівецькими колегами. Додаткові витрати покриватиме Німеччина. Німецькі фахівці працюватимуть в сферах житлово-комунального господарства, водопостачання та громадського транспорту і адміністративного управління. Але найважливішими нині є, сказав міський голова, спеціалісти з урбаністики, адже у Чернівцях розробляють проект розвитку середмістя. В Чернівцях з цього приводу вже проводили кілька конференцій, в місті вже працюють експерти, які розробляють проекти розвитку історичного центру. І з цього приводу в соціальних мережах проводять і опитування городян. Вже навесні мають відбутися зустріч фахівців в різних галузях та громадський форум, де усі винесені на обговорення проекти втіляться у концепцію розвитку середмістя Чернівців.
В кінечному результаті ми маємо вийти на якийсь конкретний проект, чи інфраструктурний, чи культурний, чи економічний. Наприклад, використання тої чи іншої площі міста Чернівцях, освоєння тої чи іншої будівлі, яка сьогодні занедбана, але є ідеї і бачення у громади, які можна використовувати. І оці фахівці допоможуть нам, власне кажучи, шукати і інвесторів, і залучати якісь кошти.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі Інформаційного агентства АСС на YouTube. Всього нам лише доброго.